Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті шістдесят чотири. Обчисліть. Починаємо. Спочатку перепишемо перший приклад. Треба додати три сьомих та чотири дев'ятих. Ми бачимо, що у нас різні знаменники. Для того, щоб додати дві дроби з різними знаменниками, треба їх звести до спільного знаменника. Як це робиться? Давайте подумаємо, яке число ділиться і на сім, і на дев'ять. Числа сім і дев'ять – це взаємно прості числа. Тому майбутній спільний знаменник – це буде добуток цих чисел. сім на дев'ять – шістдесят три. Все. Другий крок. Шукаємо доповняльні множники. шістдесят три ділимо на сім, доповняльний множник дев'ять. Далі. шістдесят три ділимо на дев'ять, доповняльний множник сім. Все. Другий крок ми виконали. Третій крок. Треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Отже, маємо три на дев'ять – двадцять сім, дев'ять на сім – шістдесят три, плюс сім на чотири – двадцять вісім, сім на дев'ять – шістдесят три. Тепер треба знаменник переписати, а чисельники додати. Маємо двадцять сім плюс двадцять вісім – п'ятдесят п'ять в чисельнику і шістдесят три в знаменнику переписали. Відповідь до першого – п'ятдесят п'ять шістдесят третіх. Крокуємо далі. Друге. вісім дев'ятих мінус сім восьмих. Знову у нас різні знаменники. Треба звести до спільного знаменника. Давайте подумаємо, яке число ділиться і на дев'ять, і на вісім. Так як числа дев'ять і вісім – це взаємно прості числа, тоді майбутній спільний знаменник – це буде добуток цих чисел дев'ять на вісім – сімдесят два. Перший крок ми виконали, ми визначились із майбутнім спільним знаменником. Другий крок. Шукаємо доповняльні множники. сімдесят два поділили на дев'ять буде вісім. сімдесят два поділили на вісім буде дев'ять. Другий крок виконали. Третій крок. Треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Добре. вісім на вісім – шістдесят чотири.
вісім на дев'ять – сімдесят два. Далі мінус дев'ять на сім – шістдесят три. дев'ять помножити на вісім буде сімдесят два. Тепер треба знаменник переписати. А в чисельнику різниця шістдесят чотири і шістдесят три. Отже, відповідь одна сімдесят друга. Наступне третє. тринадцять п'ятнадцятих мінус дві третіх. Знову різні знаменники, і нам треба звести до спільного знаменника. Числа п'ятнадцять і три в знаменниках. Давайте подумаємо, як ці числа між собою пов'язані. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. І тепер таке питання. Яке найменше число ділиться і на п'ятнадцять, і на три? Ну, зрозуміло, що п'ятнадцять, так? п'ятнадцять – це майбутній спільний знаменник. Тоді доповняльний множник до першого дробу буде один, там вже є в знаменнику п'ятнадцять. А доповняльний множник до другого дробу буде п'ять, тому що п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Другий крок – треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Маємо тринадцять п'ятнадцятих мінус десять п'ятнадцятих. Тепер треба знаменник переписати. Чисельнику тринадцять мінус десять дорівнює три п'ятнадцятих. І ви скажете все, а я скажу ні. Це ще не красива відповідь. Дріб треба у відповідь записувати не скоротний, а дріб три п'ятнадцятих можна скоротити на три. Ділимо і чисельник, і знаменник на три. Отримали дріб одна п'ята, і це не скоротний дріб. Це красива відповідь. От так треба записувати. Далі, четверте. Переписали умову. двадцять двадцять перших, додати три сьомих. Тут знову подивіться, знаменники різні. Як між собою пов'язані числа двадцять один і сім? Ну, двадцять один поділити на сім буде три. Отже, який же в них буде майбутній спільний знаменник? Яке число ділиться найменше? І на двадцять один, і на сім. Зрозуміло, що це буде число двадцять один. Шукаємо доповняльні множники. До першого дробу буде доповняльний множник один, до другого дробу доповняльний множник двадцять один, ділимо на сім, буде три. І тепер другий крок треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Маємо двадцять двадцять перших плюс три на три – дев'ять, три на сім – двадцять один. Тепер знаменник треба просто переписати, а в чисельнику у нас двадцять плюс дев'ять дорівнює двадцять дев'ять двадцять перших. Але це також некрасива відповідь. Чому? Тому що ми отримали неправильний дріб. А чому ми називаємо цей дріб неправильним? Да тому що чисельник дробу більше за знаменник. Подивіться, двадцять дев'ять більше за двадцять один. Треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів двадцять один вміститься в двадцять дев'ять? Один раз, так? Тоді буде одна ціла. Далі. Знаменник двадцять один просто переписали. І зараз останнє питання. Дивіться. Якщо я один помножу на двадцять один, я помножила знаменник на цілу частину. Це буде двадцять один. Скільки не вистачає від двадцяти одного до двадцяти дев'яти? вісім. От вісім треба записати в чисельник. І дріб двадцять дев'ять двадцять перших дорівнює мішаному числу одна ціла і вісім двадцять перших. І одна ціла вісім двадцять перших – це вважається вже красива відповідь. Наступне переписали умову сімнадцять вісімнадцятих мінус одинадцять дванадцятих. Давайте подумаємо, який буде майбутній спільний знаменник. Числа вісімнадцять і дванадцять – це невзаємно прості числа, тому що вісімнадцять ділиться і на два, і на три, і дванадцять, і на два, і на три. У них багато різних дільників. Тому будемо зараз підбирати. Беремо число вісімнадцять і кажемо, вісімнадцять на дванадцять націло не ділиться. Далі. вісімнадцять треба збільшити вдвічі. тридцять шість. А, тридцять шість ділиться, бачите, і на дванадцять, і на вісімнадцять. Визначились із майбутнім спільним знаменником. Тепер другий крок. Шукаємо доповняльні множники. тридцять шість поділили на вісімнадцять, доповняльний множник два. тридцять шість поділили на дванадцять, доповняльний множник три.
Наступний крок. Треба помножити на доповняльний множник і чисельник, і знаменник. Поїхали. два на сімнадцять – тридцять чотири, два на вісімнадцять – тридцять шість. Мінус три на одинадцять – тридцять три, три на дванадцять – тридцять шість. Далі знаменник переписали, а в чисельнику у нас буде тридцять чотири мінус тридцять три. Отже, відповідь одна тридцять шоста. Все. Наступне шосте. Переписали умову. сім шістнадцятих плюс одна шоста. І знову треба додати дві дроби з різними знаменниками. Треба визначитись, який же буде майбутній спільний знаменник. Числа шістнадцять і шість – це невзаємно прості числа, просто їх перемножити це буде незручно. Тому давайте підбирати. шістнадцять на шість націло не ділиться. Ладно. Далі треба шістнадцять збільшити вдвічі тридцять два. тридцять два на шість знову не ділиться. Ну ладно, добре. Тепер я шістнадцять, більше число, так? Збільшу втричі. Це буде сорок вісім. М, дивіться, сорок вісім на шість націло ділиться, це буде вісім. І ви такі задоволені, ви швиденько знайшли майбутній спільний знаменник. Це буде число сорок вісім. І перший крок ви виконали. Другий крок. Шукаємо доповняльні множники. сорок вісім поділити на шістнадцять буде три. сорок вісім поділити на шість, доповняльний множник вісім. Все, другий крок також ми виконали. І третій крок. Треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. три на сім – двадцять один, три на шістнадцять – сорок вісім, плюс вісім на один – вісім, вісім на шість – сорок вісім. Далі в чисельнику у нас двадцять один плюс вісім, а в знаменнику просто переписали. Отже, ми отримали відповідь двадцять дев'ять сорок восьмих. І це не скоротний дріб, це красива відповідь.
Наступне сьоме. Переписали умову дві дев'ятих додати п'ять шостих. І знову треба додати дві дроби з різними знаменниками. У нас дев'ять і шість. Давайте подумаємо, яке число ділиться і на дев'ять, і на шість. На початок треба число дев'ять поділити на шість. І ми розуміємо, що націло не ділиться. Далі збільшимо дев'ять вдвічі, вісімнадцять. Так, а вісімнадцять ділиться націло і на дев'ять, і на шість. Доповняльні множники до першого дробу буде два, до другого дробу буде три. Наступний крок треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. два на два – чотири, два на дев'ять – вісімнадцять, плюс три на п'ять – п'ятнадцять, три на шість – вісімнадцять. Тепер треба додати дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали вісімнадцять, а в чисельнику записали чотири плюс п'ятнадцять. Отже, маємо відповідь дев'ятнадцять вісімнадцятих і бачимо, що ми отримали неправильний дріб. Чим він неправильний? Та тим, що чисельник більше за знаменник. І такий дріб треба перетворити у мішане число. Як це зробити? Питання. Скільки разів вісімнадцять вміститься в дев'ятнадцять? Один раз. Далі дробова риска. Далі знаменник просто переписали. І залишилось відповісти на останнє питання. Якщо я один помножу на вісімнадцять, я отримаю вісімнадцять. І скільки не вистачає до дев'ятнадцяти, якщо в мене вісімнадцять? Один. От один і треба записати в чисельник. Відповідь одна ціла і одна вісімнадцята. Наступне, восьме. десять двадцять перших плюс дев'ять чотирнадцятих. І знову у нас різні знаменники, і нам треба звести до спільного знаменника. Давайте подумаємо, яке число ділиться націло і на двадцять один, і на чотирнадцять. Починаємо підбирати. двадцять один на чотирнадцять націло не ділиться. Тепер треба збільшити двадцять один вдвічі, сорок два. Угу. А сорок два ділиться націло і на чотирнадцять, і на двадцять один.
Все. Перший крок зробили, підібрали майбутній знаменник. Доповняльні множники, другий крок. сорок два поділили на двадцять один, доповняльний множник два. Далі сорок два поділили на чотирнадцять, доповняльний множник три. Все, третій крок. Помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Отже, маємо два на десять – двадцять, два на двадцять один – сорок два, плюс три на дев'ять – двадцять сім, три на чотирнадцять – сорок два. Далі дорівнює, дробова риска, знаменник переписали, а в чисельнику у нас двадцять додати двадцять сім. Далі. Відповідь сорок сім сорок других. І ми бачимо, що знову у нас у відповіді неправильний дріб. А чому він неправильний? Да тому що чисельник більше за знаменник. сорок сім більше за сорок два. І таке число треба перетворити у мішане число. Питання, скільки разів сорок два вміститься в сорок сім? Один раз, одна ціла. Знаменник просто треба переписати сорок два. І тепер залишилось відповісти на одне питання. Дивіться, якщо я один помножу на сорок два, я отримаю сорок два. У мене сорок два. Скільки не вистачає до сорока семи? п'ять. От п'ять і треба записати в чисельник. І ми отримали мішане число одна ціла і п'ять сорок других. Крокуємо далі. Дев'яте. сім дев'ятих мінус чотири п'ятнадцятих. І знову у нас дроби, і знову у нас різні знаменники. Треба звести до спільного знаменника. дев'ять і п'ятнадцять знаменників. Яке число ділиться і на п'ятнадцять, і на дев'ять націло? Давайте подумаємо. Записали п'ятнадцять і дев'ять, беремо більше число п'ятнадцять і кажемо п'ятнадцять на дев'ять націло не ділиться. Тепер треба збільшити п'ятнадцять вдвічі. тридцять. тридцять на дев'ять націло також не ділиться. Ну і ладно. Давайте ще попробуємо збільшити п'ятнадцять втричі.
Це буде сорок п'ять. Ага, а сорок п'ять, якщо поділити на дев'ять, це буде п'ять. Націло поділилось. Отже, сорок п'ять – це майбутній спільний знаменник. І тепер треба знайти доповняльні множники. сорок п'ять ділимо на дев'ять буде п'ять. Перший доповняльний множник. сорок п'ять ділимо на п'ятнадцять буде три. Другий доповняльний множник. Все. Доповняльні множники знайшли. І наостанок треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Поїхали. п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, мінус. три на чотири – дванадцять, три на п'ятнадцять – сорок п'ять. А далі ми вже знаємо, знаменник переписали, а в чисельнику тридцять п'ять мінус дванадцять. Дорівнює дробова рисочка. тридцять п'ять мінус дванадцять – двадцять три. Знаменник переписали. І ми отримали нескоротний дріб, і це відповідь двадцять три сорок п'ятих. Далі десяте. Переписали умову. дев'ять чотирнадцятих мінус три сьомих і плюс п'ятнадцять двадцять восьмих. І ми бачимо, що у нас знову різні знаменники нам треба звести до спільного знаменника. І треба підібрати таке число, яке ділиться націло і на двадцять вісім, і на чотирнадцять, і на сім. Беремо більше число двадцять вісім. Перевіряємо. двадцять вісім на чотирнадцять ділиться? Так, буде два. Окей. А двадцять вісім на сім націло ділиться? Так, окей. Тобто майбутній спільний знаменник буде двадцять вісім. Ми знайшли з вами найменше натуральне число, яке ділиться і на двадцять вісім, і на чотирнадцять, і на сім. Доповняльні множники двадцять вісім ділимо на чотирнадцять буде два. Далі двадцять вісім ділимо на сім буде чотири. Ну і дріб, де у нас в знаменнику вже є двадцять вісім, доповняльний множник один. Зрозуміло, так? Далі треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Поїхали. два на дев'ять – вісімнадцять, два на чотирнадцять – двадцять вісім. Мінус чотири на три – дванадцять, чотири на сім – двадцять вісім. Плюс п'ятнадцять двадцять восьмих. Далі. Дорівнює, дробова рисочка. В знаменник пишемо двадцять вісім, а в чисельник вісімнадцять мінус дванадцять і плюс п'ятнадцять.
Тепер залишилось обчислити чисельник. вісімнадцять мінус дванадцять – шість, а шість плюс п'ятнадцять – двадцять один. Знаменник просто переписали. двадцять один двадцять восьма ще не відповідь. Так як відповідь – це коли в нас нескоротний дріб. А тут можна поділити і чисельник, і знаменник на сім. І отримали відповідь три четвертих. І це вже красива відповідь. Одинадцяте. Вже зовсім трошки залишилось цих прикладів. Поїхали. Одна шоста, додати одна четверта і мінус одна восьма. Нам треба знайти число, яке ділиться і на шість, і на чотири, і на вісім, щоб звести всі дроби до спільного знаменника. Будемо підбирати це число. вісім на шість націло не ділиться. Ну і ладно, збільшили вісім вдвічі, шістнадцять. шістнадцять на шість також не ділиться. Нічого, збільшимо вісім втричі. три на вісім – двадцять чотири. Дивіться, яка краса. двадцять чотири. Ділиться націло. І на вісім, і на шість, і на чотири. Все, перший крок зробили, визначились, який буде спільний знаменник. Доповняльні множники двадцять чотири поділили на шість буде чотири. Далі двадцять чотири поділили на чотири, доповняльний множник шість. двадцять чотири поділили на вісім, доповняльний множник три. Тепер треба помножити і чисельник, і знаменник на доповняльний множник. Маємо чотири на один – чотири, чотири на шість – двадцять чотири, плюс шість на один – шість, шість на чотири – двадцять чотири, мінус три на один – три, три на вісім – двадцять чотири. Далі дробова рисочка. В чисельнику у нас чотири плюс шість мінус три, а в знаменнику двадцять чотири. І що маємо? сім двадцять четвертих. І це вже красива відповідь, так як ми отримали нескоротний дріб. І наостанок дванадцяте. тринадцять вісімнадцятих мінус двадцять дев'ять сорок п'ятих плюс вісім п'ятнадцятих.
І знову у нас дроби з різними знаменниками. Треба звести до спільного знаменника. Який же у нас буде майбутній спільний знаменник? Давайте подумаємо. Яке число націло ділиться і на сорок п'ять, і на вісімнадцять, і на п'ятнадцять? Треба підібрати. На початок спробуємо сорок п'ять поділити на вісімнадцять. І ми побачили, що націло не ділиться. Тоді сорок п'ять збільшили вдвічі. дев'яносто. Ага, а дев'яносто ділиться націло на сорок п'ять? Так. На вісімнадцять? Так. І на п'ятнадцять ділиться націло. Все. дев'яносто – це майбутній спільний знаменник. Ділимо дев'яносто на вісімнадцять, п'ять – це доповняльний множник. Далі ділимо дев'яносто на сорок п'ять, два – це доповняльний множник. Далі дев'яносто ділимо на п'ятнадцять, це буде шість, шість – це доповняльний множник. І залишилось помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Поїхали. п'ять на тринадцять – шістдесят п'ять. п'ять на вісімнадцять – дев'яносто. Мінус два на двадцять дев'ять – п'ятдесят вісім. два на сорок п'ять – дев'яносто. Плюс шість на вісім – сорок вісім. шість на п'ятнадцять – дев'яносто. Дорівнює. Далі. Дробова рисочка. Знаменник переписали, а в чисельнику шістдесят п'ять мінус п'ятдесят вісім і додати сорок вісім. Залишилось тільки обчислити чисельник. шістдесят п'ять мінус п'ятдесят вісім – це буде сім, а сім додати сорок вісім – це буде п'ятдесят п'ять. Отже, ми отримали відповідь п'ятдесят п'ять дев'яностих, але цю відповідь ще треба скоротити, бо відповідь правильна – це коли ми отримали нескоротний дріб. Ділимо і чисельник, і знаменник на п'ять. Тоді в чисельнику залишається одинадцять, а в знаменнику вісімнадцять. Відповідь одинадцять вісімнадцятих. І це нескоротний дріб, отже, це і є красива відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!